Там найбільше розуміється от це цінність держави, розумієш, яке життя було до того, яке є зараз. І хочеться, щоб не повернутися навіть до мирного життя, а хочеться, щоб ця держава, яка зараз вистояла, яка переможе обов'язково в цій війні, була набагато кращою, чим вона була до війни. Що це, мабуть, якийсь шанс, щоб наша держава дійсно була великою і могутньою.
Мені здається, що для я перепрошую, а, мені здається, що для наших політиків, чинних українських, безособово, без імен, насправді, насправді, мені, мені здається, що вони, як завжди, спробують скористатися.
Ну, знаєте, коли там десь читаєш, читаєш якісь скандали, може би навіть людина не хотіла йти в ту політику, але, але коли ти дивишся там оці скандали там, з гуманітарною допомогою, з якимись закупівлями, ну, я не скажу, що там прикро якось, чи, чи там опускаються руки, просто хочеться щось робити.
От як цього не допустити, знаєте, щоб ми не повернулися до тих всіх.
І ти розумієш, що ти ну, не можеш роз, розірватися на дві, що в тебе є зараз тут важливіший ворог, але дуже хотілося б від суспільства, щоб воно більше реагувало на ті всі речі. Тобто, бо, знаєш, коли зранку ти просинаєшся і п'єш каву в окопі, наприклад, і там включаєш на півгодини Starlink, щоб якусь інформацію, чи то по бою, чи, чи таку навіть прочитати щось. Мене, наприклад, особисто тішить, коли я бачу там своїх знайомих, ще когось, хто запостив, що він якийсь донат зробив. У мене, між іншим, коли поганий настрій, я теж просто доначу, і воно якось само собою веселіше стає.
А от за тим, що у Львові відбувається в політичному житті, вдається стежити? Взагалі цікаво це, тому що ви мали справді активну політичну діяльність.
Не завжди цікаво, скажу так, як є. Тобто, коли ти втомлений, приїхав, там помився раз за п'ять днів, не, не, не горить тобі. Але коли якісь такі разючі, коли, ще раз напевно, повторюсь, якісь скандали, там, з якимось весіллям чи ще щось, воно десь зачіпає.
Доходить так чи інакше.
Та.
Угу.
Тобто політика як така, ну, вона зараз і, і толком не ведеться. Це більше ми бачимо на таких поганих прикладах. Не, не знаю чому, коли все добре, то, то все добре, дивимося. І люди допомагають, ну, але воно також піднімає настрій. Тобто, коли ти бачиш, що, що ти не один, ну, не воно тобі одному треба. Реально ті люди, які є вдома, там, діти плетуть сітки, там, ще, ну, не, не обов'язково тільки там донатити, можна багато якоїсь справи. Окопні свічки, ну, ми зараз суто ними палимо. Тобто в нас на, на добу йде там шість свічок, І ми підтримуємо там більш-менш комфортну температуру, бо розпалити щось більше, це, відповідно, побачить твою позицію. І коли побачить твою позицію, то, скоріше всього, її не буде. Тому стараємося так. І, і ці речі дуже потрібні. І відчувається якраз підтримка.
А як відбувається комунікація от свободівського товариства? Тому що справді знаємо, що багато хто на фронті перебуває, партія заявила про зупинку політичної діяльності, тобто якихось окремих зібрань, якихось нарад, їх немає взагалі. Де Олег Тягнибок?
Олег Тягнибок там, від початку війни він мобілізувався, майор Збройних сил, мав таку можливість бачитись з ним і на Сході. Тобто, звичайно, що є якісь чати, якісь групи, де ми спілкуємося між собою, можливо, комусь потрібна якась допомога. І там же і приблизно знаємо, хто, хто де, і в цьому прифронтовому місті можна зустрітися, там, попити чаю і потішитись, хто, хто, хто ще з нас десь тут є. Свободівців, направду, дуже багато в різних бригадах. І це дійсно задоволення, коли ти когось зустрінеш і поспілкуєшся, людину, з якою там я, наприклад, воював в чотирнадцятому році, і тут під Бахмутом я, я дивлюсь, і, а це зустрілися тут.
Як вам Львів? От ви кілька днів перебуваєте тут. Як вам атмосфера взагалі, яка в місті панує?
А, ну, по-перше, за декілька днів тяжко переключитися. Ти коли приїжджаєш, воно все незвично. Тобто, якщо, наприклад, там, де ми, коли приїжджаємо з бойових, мешкаємо, там перше чути вибух, потім включається сирена, там навпаки йде оповіщення, то тут перше сирена, а потім, можливо, якщо...
І потім ще всі в телеграмах сидять, і от ракета над Хмельницькою областю, ракета над
Та, потім ще...
Не йдемо в укриття.
Тернопільською. А вже коли у Львівській всі починають, ну,
Та, тут, тут є час, там, там все навпаки. Ну, я прекрасно, і хлопці прекрасно розуміють, що життя продовжується. Так, це ок святкувати день народження, це ок навіть одружуватись, і... але це все має бути десь в міру. Тобто, коли це є в міру, коли це без там надмірного пафосу і витрачання Бог знає яких коштів, коли там реально чогось бракує, це нормально, життя продовжується і його треба жити, бо воно є одне. Але треба десь мати міру.